Доброго дня, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас друге листопада. Гарна така погода на дворі. Тепло. І я вирішив трохи піти, провестися і подивитися, чи, чи є ще грибочки. Так як у мене тут початок грибного маршруту, але сьогодні я взяв мотоцикл і поїхав на мотоциклові. Дерева вже у більшості попадали, як бачите. У селі вже там десь не десь лиш на берізках держаться листочки. І тут у нас, як бачите, тримаються ще. Але гарний вітер такий теплий. Погода гарна. Могли би бути ще й грибочки. Так що розпочинаємо свій грибний маршрут. Можливо, щось знайдемо. А ви як думаєте? Будуть сьогодні знахідки чи ні? І так, перші знахідки. Мухомори, бачите, але вони вже не ростуть. Як бачите, такі вже темнуваті, так як присохли. І тут теж. Але погода гарна, то аж не хочеться вдома сидіти у таку гарну погоду. Аж і цілий тиждень працював, наробився. Але піти подихати свіжим повітрям, то просто неймовірно красиво. Подихати свіжим повітрям у Карпатах. А тут і осінній наш лісок, як бачите. Гарно так жовтіє листя із берези посох вже таке обпале. Така чудова краса. Але щось нічого не бачу, ні сироїжок, тільки пару мухоморів. Як це так? А я ще сьогодні планую знайти грибочка.
А чи буде він, чи не буде, будемо бачити. Так, тут у нас щось заховалося. А ні, це не грибочок. Вітер так колише, бачите, дуже березами, берізками. От така, така у нас. О, є сироїжка. О! Гарна молоденька сироїжка. І навіть чиста. Значить, будемо брати. Тут ще одна, але ця вже суха. Так, що перша знахідка є. Перша сироїжка. А ми продовжуємо йти по своєму маршруту. Там у нас мотоцикл заховався, як бачите, за смирічками. Вже давно не катався на мотоциклі по горах. То думаю, сьогодні поїду вже на мотоциклі. От такі. Що ж, тут нема нічого. Будемо спускатися до мотоцикла і підніматися вгору. Дорогою сюди не їдемо, бо тут дуже повибивана така дорога, то на мотоциклі зносить. Бачите, така дорога. А ми будемо їхати тут більш по таких стежинах. Будемо сюди підніматися по такій траві. Тут у мене є стежка така, такий маршрут. І будемо сюди підніматися на мотоциклі. Бачите, там стоїть мотоцикл. І зараз я до нього спускаюся і буду підніматися. Що ж, дивіться. Ой, підняли ми до, на саму мою любиму точку грибного маршруту, де можна познімати гарно. А тут такий вітерець дує. І тут мій мотоцикл. І дружок, головний грибник тут. Що ж, будемо продовжувати шукати гриби.
тільки починати. Бо ще так і не шукали гарно. Ну, не знаю, чи буде щось сьогодні, чи не буде. друге листопада, доста а похолодало було, холодно було, а тепер потепліло. Може й будуть грибочки. Будемо дивитися. А трохи помилуємось природою такою цікавою карпатською природою. Бачите, от такі, такі краєвиди у нас. Трохи приближу, там внизу хати і така природа гарна. Природа Карпатського краю. І тут зайшов я в грибляночку і вуаля! Перший грибок, подивіться. друге листопада. друге листопада. Ой, як він тут у корінні у нас. І білий, не знаю, чи білий, можливо, і жовтий. Так, жовтий. Але гарний грибок, подивіться. Хе. Я думав, що сьогодні вже не знайду гриба. Але недаремно я поїхав подивитися по своєму грибному маршруту. І тут, бачите, знахідка. Чудовий. Ну, треба було скоріше чуть вийти. І він був, був білий, а так трохи жовтоватий. Ну нічого, але, але є гриб. Треба дирку залатати. І така знахідка. Білий гриб знайдено. Що ж, будемо продовжувати. Трохи ми прийшлись від знахідки, і тут така краса. Ой, берізка зовсім ледь-ледь уже листя на них зовсім мало. Але ще й так гарно. Гарно, тепло. От така краса. А ми продовжуємо шукати гриби по своєму грибному маршруту. Головне, що знайшли вже одного красеня. Тут якісь такі чудові. Чи опеньки, чи що це таке, не знаю. А ну, коментуйте, пишіть. Ну, вони такі якісь. Ні, я думав, що сухі. Ні, не сухі, такі. Просто Але білого грибочка я знайшов. Ото красота. Я не думав, що буде білий гриб. Думаю, пройдуся по природі, по... подивлюся. А так, а тут ще й знахідка. Так що не, грибники, перевіряйте свої грибниці. Можливо, будуть знахідки у вас. Спустилимось трохи далі по своєму маршруту. І тут, подивіться, яка красота. Сім'я дощовика. Скільки їх багато. Порхавку в нас ще називають. Тут вже одні вже достиглі, а одні такі ще, і маленькі. Ціла сімейка дощовика. Але мене цікавлять білі грибочки. Тож будемо шукати білих. Продовжуємо ми йти по своєму грибному маршруту. Дружок уперед, а я за ним. Трохи красоти гірської у кадрик, осені карпатської. І продовжуємо пошуки грибів. Тут ще у нас, не знаю, що це, глива чи рядовка. А ну підскажіть, що це за гриб? Такий, мабуть, гливи, такі сірі. Ну, я їх не брав ще ні разу. Знову трохи краси такої осінньої. На жаль, сьогодні сонечко не світить. Як сонечко світить, то гарніше видно. Дружок щось там видивляє. Зайця або вовка. А нещодавно у нас тут у одного, то вовки з'їли собаку. Прямо біля хати. Виманили його і з'їли. Так що будьте, грибники, обережні. У Карпатах ходять вовки. Дружок тільки біля мене ходить. Далеко не, не відходить від мене. Навірно, десь чує вовка. Ну, я шуткую. Вовки так близько не ходять. Але це правда, що собаку з'їли. Нещодавно, ну, десь днів чотири тому, були і з'їли собаку. О, там щось біліє на тому боці, то я не приближу. А, видно, бачите, біле. Чи корова чиясь пасеться, чи що там.
Може і корова. А може і серна. Олень. Ну, у мене телефон погано при... видно, але видно, там, бачите, отут біліє. Що ж, будемо ми шукати грибочки. Дружок, пішли. Пішли шукати грибочок. Зайшли ми ще в одну грибляночку і тут, бачу, якісь чи сироїжка, чи що то. Не знаю, що зараз це. А, це та рядовка фіолетова. А тут, бачу, що то, гриб чи що. А це моховик. Чи маслюк. Ну, їх по-різному називають, але гарний. Бачите, такий і чистенький. Що ж, ніжку відрізати, а шапочку будемо брати. І головне, бачите, чистенький. Будемо брати його. І вже будуть у нас три знахідки. Сироїжка, моховик і білий гриб. А ви знаходили так пізно грибочки? А ну пишіть. Хто ще такий запеклий грибник є, як я, любитель пошукати грибів, і мій дружок. Як без нього. Це теж запеклий грибник. Трохи подивилися, моховичка знайшли, маслюка, і йдемо далі по грибному маршруту. Беремо мотоцикла і поїхали далі. Жаль, що не можна на мотоциклі, як я їжджу, познімати. Просто немає у мене, ну, кріплення для цього. А в руці держати просто то і одною рукою вести мотоцикл, то можна упасти і травмуватися. Тож, вибачайте, будемо так. Я думав, що тільки я сам відвідую грибні маршрути, але є ще один грибник, як бачите. Грибник Василь зі своїм собакою, дружком теж. Теж любитель пошукати грибів, перевірити грибні місця. Але бачу, торба в нього на плечах є. А чи є гриби, не знаю. От. Ну що ж,
Що буває?
І так, підняли ми на саму вершину. Сюди я не часто їжджу, трохи далеченько, тільки на мотоциклі. Ну, подеколи і пішки, якщо не лінуюсь. Але звідси неперевершена красота, подивіться. А внизу ще пасуть корови. Бачите? Отакий гарний звідси пейзаж і гори карпатські. Тільки дивив бися і дивив. От яка красота. А вітер такий дме, але тепленький. Отакі карпатські краєвиди у нас. Карпатські гори. Грибочків слабо знайшов, тільки одного, моховичка і сироїжку. Але зато полюбуюся природою. Такою гарною. От такі там вдалині хати. От так. <clears throat> От такі гори. Гори, гори. Карпатські гори.
От і підходить наш маршрут до кінця грибний. Грибочків більше не знайшли. Грибника стрітили, у нього зовсім, зовсім не було грибочків. А я одного знайшов. І буде майже вже завершуватися грибний сезон, так як грибочків немає. Хіба ще не знаю. Може, може, як буде тепло, то можуть появитися. А так, на жаль, на жаль, будемо завершувати грибний сезон. Сезон не маршрут. І маршрут теж. Вже доходжу я до останньої грибниці. Ще трохи познімати природи гарної такої. І буду спускатися донизу. Тож, все ж таки одного гриба знайшов. Гриба, моховичка і сироїжку. друге листопада на календарі. А на дворі така гарна тепла погода. Трохи оде був мороз, але вже потепліло. А на завтра передають дощ. Можливо, підуть і грибочки. Тож дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо було цікаво. Грибний край у високогір'ї. Дякую, пока-пока.